Впевнений, що ти, тобі є що сказати про людей, з ким ти не просто співпрацюєш, а з ким в тебе відносини на якомусь, знаєте, знаєш, молекулярному рівні. Є таке?
Є. Є. А це людина, якій я завжди кажу дякую Богові, що він дав мене тебе. Це та людина, яка стала трансформатором мого духовного розвитку. Це та людина, яка мене штовхнула в цю трансформацію. І завдяки цій людині я зараз є та, яка я є. Це Даніл Черкаський. Це українець, який виїхав вже тридцять років тому. Ну, двадцять дев'ять виходить, так? Бо спочатку війни це було двадцять п'ять років. Він проживав в Києві, йому було сімнадцять років. Людина за тисячі кілометрів від України з першого дня почав допомагати.